Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, субота, традиційні 5 хвилин. І що було вчора? Та і вночі було воно, ввечері ми про це поговоримо. А вчора була несподіванка, несподіваний приліт в Луганськ. Несподіваний, друзі, приліт в Луганськ. І в Луганськ на дві ракети. Ракети, не безпілотники, наші ракети. Я кажу про це сміливо. Чому? Тому що всі все вже знають. Всі все вже повідомили. Але я хочу останні дані. В Луганське прилетіло по Пойлпак підприємство. Підприємство, яке вирабатувало, ну, или Поліпак, или Полпак, як правильно називається, десь так. Це підприємство вирабатувало військові запчастини, ремонтувало з військові частини, а також зберігалася на ньому техніка. Ну, його також використовували, це підприємство, як постачальну базу і ремонтну базу. Другий взрив відбувся в районі нефтебази. І горіло все дуже класно. Ну, десь в районі нефтебази, десь в районі машинобудівному заводі 100. Судя по тим руйнуванням, ну, хороші ракети були. А ще там цікавинка, це вже російські всі пабліки написали, да? Що в тому районі знайдена ракета АДМ-160Б «Малт» до 560 кілометрів, і це ракета відволікання. Вона сама не несе бойовий заряд. Вона летить першою, відволікає ПВО, а далі летить ракета або дві, а може три, я не знаю, які вже наносять точний удар. Так було і цей раз, тому що всі луганчани, там хто писав в інтернеті, було три взриви. І А дві цілі поражені. Три взрива. Так от, а потім були ж знайдені, я вже сказав, обломки цієї ракети-обманки. Ось це те, що ми не знаємо. Ось це те, що буває несподівано. Ось це те, в що нам треба вірити, що, друзі, не все те, що кажуть, воно є насправді. Так що ми або GLSDB, ну, можливий варіант 150 кілометрів, або вже Storm Shadow, оці, що дали великобританці. Не знаю. І знати не хочу. Головне бити по цим цілям. І не тільки ж в Луганську почалися взриви. Я ввечері ще ми про це поговоримо, друзі. Велика подяка донаторам вчора о 19:52, хто-то перерахував, а також Курій Микола на Монобанк. Я пропустив, вибачаюсь, велике вибачення, Микола. Інших я подякую ввечері. Друзі, ну що далі? Що далі? Підпишіться. Підпишіться, якщо вам подобається канал, якщо хочете бути разом, натисніть дзвіночок обов'язково. Це допомагає каналу, це допомагає нам бути вище, бути в рейтингу вище. Давайте допомагати один одному. Ну і що? Шендерович, пам'ятаєте, що казав? Росія бандерівська, це хороший русский. Росія, вибачте, Україна бандерівська, Україна пішла не туди, там нацисти. Ну що, знайшли його, облили кетчупом. Ну, я знаю. Ну, не били, а кетчупом там ще щось. Ну і ладно. Ну і ладно. Оце, щоб ви бачили, хто такі гарні руські. Йдемо, друзі, далі. Є у нас така хитра людина, ну дуже хитра людина, Олексій Гончаренко. Пам'ятаєте, я казав, що він щось образився на своїх CMM-щиків, чи на своїх рекламщиків, чи на своїх інтернетчиків, що начебто не просувають його десь там у військових, і ще десь військові не за нього. А ось тут і інфа прийшла. Ну, він просуває, пам'ятаєте, задавали питання, партія воєнних, да? Хто це такі, пам'ятаєте? Так от цю партію просуває Льоша Гончаренко. І декілька місяців вже в соцопитуваннях йдеться поки що віртуальна партія, її ще нема. І, блін, от де щось є, де гроші, деякі, там Льошка Губошльоп. Грошей він шукає спонсорів, щоб йому вже платять, вже дають на те, щоб розкручувати військову цю партію.
Шановні наші військові, дорогі наші, дорогі наші, не йдіть туди. Це Льоша Губошльоп, щоб ви розуміли. Він вже давно хоче покинути Порошенка, дуже давно хоче і перейти до Ахметова, що він благополучно і робить, друзі. Так що це ще один зашквар, це ще один зашквар Льоші Губошльопа. Ну і останнє. Кіпр і Мальта анулювали десятки золотих паспортів росіян і білорусів, які попали під санкції. Кіпр забрав громадянство у 9 російських олігархів і 34 членам їх сімей. Оце саме класно, оце саме дієво, коли у членів сімей забирають. І я давно казав, ви можете їх не лишати громадянства або не накладувати на них санкції, на членів сімей, і тоді родин, і тоді воно буде все добре і все хорошо. Друзі, ввечері стрім. Запрошую вас на стрім на 20:00. Зустрінемося, будемо спілкуватися, будемо говорити, будемо обговорювати різні питання. До вечора. Україна переможе.